Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Сьогодні, як бачите, не сама, а з Альоною. Давно ми не бачилися, давно ви не бачили наших спільних відео, але сьогодні ми будемо
<laughs> Сліпати.
сліпати будемо. Будемо знімати сліпі затести від нашої парфумерної подруги Наталі. Може вітатися.
Всіх вітаю.
У нас, як завжди, по 5 ароматів на кожен канал. Довго ми не будемо так розговорюватися. Відразу починаємо сліпі затести. Ви знаєте правила. У нас є 5 пробірочок. Друга частина буде на Альонкіному каналі. 5 пробірочок без відповідей. У нас тут цокає кіхтиками Елька. І не тільки і вушками.
І вушками.
Так, номер 1. Ох, я вже десь
О, ти набризкала, ми зараз тут будемо сидіти.
Чи знайоме?
Угу.
Якісь фручульки.
Солоденьке, якісь ягідки і пачулі.
Еля. Еля. Іди на місце. Іди на місце. Іди на місце. Ну, то якісь дуже знайоме.
Це дуже знайоме щось. Щось таке класичне фручулєве.
Угу. Куди в сторону мадемуазелік, ні? Таке крутяться ті блотери.
Ну, мадмозельки, ні, вони гостріші, а цей
Ну, він гостріший, та, але все одно він такий.
мені більше, знаєш куди? В сторону Зен Шисейдо, але Зен він не ягідний, а ось тут я прям ягоду відчуваю.
Але гарно. Ну, це люкс, мені здається.
Точно люкс. Точно люкс, мені також здається. Ну, це не мій формат.
А мені от зараз такого хочеться. Постійно. Еля. Еля. Іди на місце.
Солодке, ягідне, пачулєве.
На місце йди. Іди на місце. Так, собака не дає. Ой, ну дуже знайомо пахне.
Дуже знайомо.
Якийсь чайний тут є такий. Тут не чай, але таким чайочком віддає. Щось мені може. Ну, та пачульки, напевно, такі.
Мені здається, ми це знаємо, і зараз ми відкриємо і будемо...
Угу. І скажемо, а, точно!
Які ми лохушки.
Ну, це дуже знайомо. Ну, це фрукти з квітами і пачулі.
Дуже.
Ну, фручулі, я навіть квітів не чую. Я, по суті, чую фручулі, просто що квіти там по-любому є.
Квіти є, може тут якісь такі легка троянда або щось таке.
Божечки. Угу. Але дуже знайомо. Ну, мені подобається. Я от якраз чогось такого хочеться мені.
І воно таке не настирне, а дуже носибельне, я б сказала. І воно таке більш класично, в класичному звучанні.
Угу. І таке, ну, не нова композиція, щось таке вже дійсно класика.
Не нова. Мені здається, це може навіть бути якийсь Oriflame. От щось мені здається, цей аромат Був популярний, коли я, ну не знаю, моя мама ще могла таке носити. В неї багато таких от, по типу таких ароматів було.
Боже, ну так знайомо, просто капець.
Я не кажу, що це якесь старьо, це просто от якийсь класичний аромат, мені здається, дуже популярний і відомий.
У мене зараз сидить в голові така мавпа, що перебирає в картотеку, знаєш.
І він мені стихає. От спочатку він більш голосний, а зараз такий спокійний.
Да. Коротше, відкриваємо.
Може, це навіть якийсь бюджет буде.
Думаєш, люкс би ще не встиг?
Не знаю, може і встиг би.
Відкриваємо номер 1.
Gianfranco Ferre, Camicia 113.
Білі сорочечки. Це парфум для жінок, належить до групи шипрові квіткові, випущений у 2015 році Наталі Лорсон. Магнолія, півонія, бергамот, ірис, фіалка, жасмин, мускус, пачулі, сіамський бензоїн.
Ні троянди, ні ягід тут нема.
Ну, півонія тут є. Ну, я і не чую тут троянди, просто якусь таку дуже загальну цю.
Квітка, ну як квітка, але
Угу. Фруктів нема, це такі ті. Ірис, фіалка, жасмин, ну така класична композиція, мені подобається. То ті, що в білих сорочках ті.
ну непогано. Носибельно дуже, такий повсякденний приємний аромат.
Угу. Ай, гарний. Мені нравиться. Даю? Так, це номер 1. У нас підписані. А, підписані. Номер 2. Де ти?
Щось ми якісь скучні сьогодні. Ми просто так змерзли, поки добиралися сюди.
Ми просто тверезі.
Ну, поки я добиралася, поки Іра мене зустрічала.
Іди на місце, іди на місце, іди.
У нас дорога погана, снігу насипало і все дуже скользко.
У мене навіть ще трохи червонуваті вуха. Ніс, сподіваюсь, вже ні.
Ми тільки що зайшли з морозу, носи червоні, вуха червоні.
Угу.
Це другий.
Охо-хо. Пудричка, ні?
Пудра, але вона якась мені
І спирти чуть-чуть, ні?
амброва.
Цікаво. Боже, і це мені щось нагадує.
Тоже знайоме. Це не Лалік Енкре жіночий, але ось мені нагадує щось в ту сторону, бо я тут відчуваю, типу, цю амбрету, але це не воно. Але щось схоже. Ваніль починає проступати.
Ваніль, так, ваніль. Мені відразу була ваніль. Чуть.
Мені не відразу, мені відразу якась алкогольність, та, що я на амбрету подумала.
І пудра така щільна, прям така, ну це не пудра сама від, може навіть мигдалю якогось трошки, або ірису, чогось такого. Ну, тобто не просто ванільна пудра, а така прям щільна вона.
От зараз воно розкривається і мені більше стає схоже в сторону ліри. Лимонна ваніль.
Угу.
Але це не ліра.
Лимонна ваніль і щось. Ну, я Ліру не знаю.
Це не ліра, це щось, мабуть, інше.
Але мені подобається. Це така.
Це не ваніль бокле. Ні, ваніль бокле імбирна.
Ні, там дуже і імбиру багато, та.
Та.
І лимону такого.
Але ось це щось в тому напрямку, в тих
Але тут є ще щось таке, воно таке практично не солодке для мене. Ну, солодка ваніль, але цей.
солодка ваніль, але вона прям не ванільна, а от, типу, пудрова ваніль.
Угу, пудрова.
Ну, лимончики я відчуваю, такі якісь печеньки лимонні.
І ще щось є. Та, цитрус є. Тут, ну, вона така неприторна, не липуча, не липка, а саме пудрова.
Та. Свіжа якась.
Відразу вона такою пудрою бахнула. І теж щось знайоме.
Мені подобається.
Мені теж подобається.
Дуже знайомо. Ну, таких ароматів я багато знаю. Це може бути і люкс, і ніша.
Але мені здається, цей конкретно я не знаю. І мені тут ще якась нота вибивається, але я не розумію, що це.
Якась помадна.
Між та-та-та-та, між цим.
Ірис.
Ірис, та, може бути. Ірис або...
Це не щось із Шопар. У Шопар є щось таке ванільне? Мені якось почерк схожий на їх аромати.
Я не знаю. Якась дерев'яшка тут є.
Нас чути хоч? Нормально?
Я не знаю. Потім подивимося.
Ну от мені саме ваніль, ніби дерев'яна ось та паличка така, ніби кора.
Дерев'яшка якась ще між... Угу. Але ще щось тут, от між цитрусами і між ваніллю, і крім ірису, ще щось таке, чи якась дерев'яшка. Боже, ну нагадує мені щось.
Угу. Воно, як завжди, нагадує багато чого, але...
Але гарно. Ну це може бути і ніша, а може бути і люкс.
Ну це...
Але мені так на старті спирту, але може я перепшикала.
І мені от на старті було спирту.
Це може бути будь-де, мені здається.
Може навіть і бюджет бути.
Може бути і бюджет, так.
Ну він от мені також, або тут така погода якась, що воно впливає, але мені він також не гучний і такий тихенький стає.
Да. Угу.
Чи то блотери такі.
І щось дуже нагадує. Особливо ближче до бази.
Ну, мені подобається. Для мене це лимонна ваніль пудрова з ірисами і з якоюсь корою <laughs> дерев'яною, не знаю.
Угу.
Приємно.
Причому тут то ірису, ну, оцієї помадності такої, пудрової помадності, тої тілесності такої, його тут досить багато. Ну, вона так, типа, все згром.
Його стає більше і більше потім. На початку я його...
Навіть гірчинка така є ірисова.
Та. На початку він мені більше алкогольний, а потім от стає більш ірисовий.
Може, то не ірис, але... Угу. Симпатично.
Приємно, так.
Але зараз вже така пудра, така... Не знаю, ну то або мас-маркет, або ніша. Ну, странно дуже для люкса.
Це може бути навіть Нарцисо Родрігес якийсь червоний.
Думаєш?
Туалетну воду я не знаю.
Я знаю, ну вони похожі між собою. Я знаю, ну, в крайньому разі мені так здається.
Тому що він погодозалежний, і якщо на блотері він може навіть не розкриватися, його на шкіру треба.
Угу. Може бути, що це. Ні, мені здається, що то не, ну, нема тут того мускусу. Бо я вчора так занюхала той маск нуар свій, і там зразу почула мускус, кого раніше і не чула.
Ну, коротше, то щось приємне.
Не знаю, давай відкриваємо, подивимося, що ми будемо. Приємне, та, мені теж подобається. Мені здається, на шкірі буде гарно, воно таке прям жіночненьке.
Угу. І воно буде таке уютне, затишне.
Але я не знаю, що це. Ми вже його всякі... Ну, бо пудра. Ну, але для любителів пудри, бо декому може прям ніс забити. Йо-моє.
Sensuous Estée Lauder, я цей аромат не знаю. Прикольно.
Прикольний, да. Лілія, жасмин, магнолія. Боже, знов не цей, не цитруси.
Лілія, жасмин, магнолія. Що там за ноти серця?
Угу. Деревні ноти, амбра, іланг-іланг.
Сандал, білий мед, перець, магнолія. От амбру я на початку дуже добре чула, а потім вона якось зникає.
Блін, така база класна.
Угу.
Це сандал такий, це що, пудра така сандалова.
А от база мені.
Я казала, мені якась деревина лізе, але бачиш, ірису нема.
А от база мені реально більше нагадує Енкре жіночий Лалік. Ну, от щось таке є, перчене, амброве, ось таке сандалове.
Але класний. Такий він, як для люкса, но дуже незвична така пудра.
Та, прикольно.
Прикольний. Цікаво, який він на шкірі буде.
Таке навіть і в ніші може бути.
Мені здається, має бути красиво. Так, номер 3. Так, ще два блотера.
Щось я змерзла, трушуся, як осиновий листочок.
Не трусись. Треба було випити.
Та хто ж знав?
Хто ж знав?
О, оце клас.
Це знов якісь красоти женственні.
Угу. Троянда.
Угу.
Солодка з ваніллю, ванільна троянда, але тут ще щось є.
І знов я напшикала так, що прям.
Якийсь кедр.
І теж якісь пачульки такі, розчульки.
Але такі приємні. Не такі, як мені не подобаються, а дуже ніжні.
Угу. Жіночний.
І малиновість якась.
Та, є фруктовість.
Дуже приємний, мені подобається.
Це от кудись теж знайомо мені пахне, може на щось схоже.
Прям така малинова троянда. Ну, пачулі або навіть кедр, бо воно таке м'якеньке.
Класний.
Угу. Гарно. Ну, це також або люкс, або ніж.
Ні, мені здається, це люкс. Мені чомусь на люкс. Але, боже, я не шарю.
Та, воно може бути будь-де.
Угу. Є ягідність.
Є ягідність.
Є ягідність. Є ягідність, є трояндовість.
Ванілька і щось таке теж. Може, то і не пачулі. Щось таке теж, ну, в гостринку таку має. Може, то квіточки якісь ще. Такі якийсь білий, але такий, ну, не лілія, а щось таке. Ще якась білоквітковість мені тут є.
А мені навіть більше в півонію уходить.
А може, то півонія, вона мені теж може бути така трошки шампунь, угу.
Може навіть фрезія, щось воно таке стає більш мокре, <laughs> вологе.
Шампунисте трошки.
Ну, приємно.
Угу.
Мені здається, він на шкірі буде гучний, бо він такий якийсь щільний, чи що, такий прям
Лялька мастириться. Так, то для мене люкс, женственний, на любий вік. І такий він в уявленні моєму такого рожевого кольору.
універсальний такий.
Може, флакон, типу, рожевенький, або щось, або рідина така злегка рожевенька може бути.
І мені теж рожевого кольору.
Щось таке вон в ньому є. І шампуниться. Що там може шампунити? Ну, якісь квіти можуть шампунити мені так.
Може навіть мускус. Якийсь такий.
О, може, да, може, то мускус мені такий гостренький, але не, ну, такий порошочний. Так, то я.
От точно, от саме порошок. <clears throat> Це, слухай, це
Давай версії.
Неделіна. <laughs>
А я її не пам'ятаю. Я один раз її пробувала, і то потім виявилося, що не Деліна.
Ну, щось таке приємне, мені подобається.
Ні, мені здається, що воно. А мені може бути таке, що трохи висверлить мозок. Оце от, якщо це мускус і троянда.
Ну, мені вже від нього голова починає крутитися.
Угу.
Мені здається, він на шкірі буде дуже голосний.
Так, третій.
Ну, щось на Деліну смахує, але... Etienne Aigner, Pour Femme.
Серйозно? А я його пробувала. Він був в боксі в нас.
Я не пробувала. Мандарин, перець, бергамот, знову троянда, абрикос, фрезія. Ну, хоч щось ми вгадали.
Ну, хоч фрезію вгадала та абрикос.
Пачулі, мигдаль, мускус, амбра, кедр. Ну, таке дуже носибельне, дуже приємне, але мені здається, він буде дуже шлейфовий такий.
Ну, його багато хто хвалить, а я його, коли я його нюхала в боксі, то я.
Яскравий.
Ну, я його не зафукала, але, типу, не моя. Але він мені тоді був більше водянистий, мені здається.
Ну, то фрезія йому водянистість може давати.
Але я нюхала, я на шкірі пробувала. От він мені був такий водянисто, такий, як я не люблю, оце от вода мені була. І плюс троянда.
Все, я більш не хочу нюхати, бо голова крутиться від нього.
Не нюхай.
Він буде дуже помітний.
Насичений, так. 4.
Може, трохи менше пшикатись, ми вже принюхали.
Делька.
Пішла під ковдру нарешті. Не говори це слово, бо зараз вилізе. Не викликай звіра.
Той, кого не можна називати.
Так. Ванількою затягнула, ні?
О, клас. Знову апельсини і ваніль.
О! Оце от більше схоже на кудись на букле.
Апельсини, лимони. Та. Ох, дуже класно.
Це цитруси з ваніллю. Це прям таке свято живота.
Дуже гарно.
Угу. Ванільні десерти.
Угу. Ой, Боже.
Еля, тихо. В під'їзді хтось ходить.
Ну, такого точно багато. Тут може бути і Монталь, і Мансера, і Бокле.
Угу. Мені з блотера для боклени менше цього імбиру, але це теж лимон з цим.
Клас. Ну, так.
Але це може бути і бюджет якийсь, теж пробувала щось такого.
Може бути бюджет. Дуже приємно.
Такий він лимонадненький.
Так. Дуже затишний, гарний.
Еля, тихо будь.
І мені прямо якесь ситро лимонне.
Відео. Угу. Ну прям лимонадним цим.
Лимонне ситро з ваніллю.
Ой, це смачно.
Якась гірчинка є.
Але це йде в таку ваніль. Ваніль така, знаєш, як в Green Lover, така прям ванілін такий.
Так.
Їстівна. Ну, я не знаю, що це.
Це не Лоліта. Лоліта Ленд.
А я не знаю його. В мене є пробник, але я його так ні разу і не носила.
Схоже, схоже.
Оце мені схоже кудись ближче до бази йде, як в Green Lover, отака от, тільки там мандаринки з тим, а тут лимончики або щось таке та.
Ой, дуже класно, смачно так просто. А тут от або апельсин, або лимонад такий, ну от може бути Лоліта Ленд.
Жовтіший він мені на колір, без зеленини. А от я не знаю її, не пам'ятаю. Мені здається, я її пробувала, але так, щоб носити повноцінно, ні.
Клас, клас, мені це дуже подобається.
Мені здається, вона більше липуча, ні?
Лоліта Ленд, вона влітку липуча, а взимку ні.
Угу. Угу. Окей.
Клас, дуже подобається.
Як варіант. Але ще якісь квіти тут є.
Квіти точно є. Апельсиновий цвіт або неролі, щось таке апельсинове.
Угу.
Ну це Лоліта Ленд, будь ласочка, хай вона буде.
І ще якісь
Дуже гарно.
по кольору ні.
Але знаєш,
Вона ж темна, темна, ні?
мені ще Лоліта Ленд
Лоліта Ленд. А вона у нас не темна.
світла.
Угу.
Мені ще схоже. Мені взагалі Лоліта Ленд схожа на Parfums de Marly Сафанат, але Сафанат він більш такий тягучий, але от дуже схоже.
Я не знаю.
Але я Сафанат слухала в магазині декілька разів.
Він мені або зникає, або цей.
І я можу...
Мені ближче до бази, знаєш, кудись, ну, мені здається, що то щось таке не дуже дороге.
Він в базі такий стає ванільно-водянистий.
Так. Ну, мені він не водянистий,
Розходиться швидко. Я вже практично... Або я його принюхалася вже.
але стає більш легший.
Угу.
От, типу, розсіюється, та, і
Ну, швидко зникає. Він такий був яскравий на старті, але в базі він мені десь...
квіти більше апельсинового цвіту з'являється. Або жасмін, або от щось таке білоквіткове приємне.
Угу.
Ну, мені дуже подобається.
Ну, я практично не чую його вже.
Ні, я чую, але більш вже не так насичено.
Я, може, принюхалася.
Дуже гарно, мені подобається.
Він мені в базі на щось схожий ще більше став.
Отаке я би носила.
От і подивимося зараз.
От прям така цукерочка стає лимонна.
От і подивимося. І поносиш. Зараз подивимося, що це. Може, це той лимон, що я хотіла спробувати, але там казали, мед є. Ні? Ні, навряд чи. Від Шопар, знаєш, що я хотіла спробувати?
О, це Amo Ferragamo.
А, це Amo Ferragamo такий.
Він у нас попадався колись на затестах від Діми, ні?
Ні, не той. Я той не пробувала. Я той колись дивилася, він був то в мініатюрі. Кампарі, чорна смородина, розмарин, ревінь.
Розмарин, ревінь, жасмін самбак, мате, ваніль, амброксан і сандал.
Боже, ми ще сьогодні взагалі не в ноти. Чайність тут є, да. Я думаю, боже, на зелений чай він мені зараз схожий кудись, знаєш?
Мені не схоже на зелений чай.
А мені от кудись в чай.
Мені от більше зараз білі квіти відчуваються. Оце от чорна смородина. Боже, і нема лимонів і апельсинів. От це така чорна смородина цукеркова.
Ми щось все мимо сьогодні, мимо каси. А хоч ваніль в цей вгадали.
Ми ще не рознюхалися після морозу.
Угу.
Носи змерзли. Це відмазка така.
Відмазка така. Ні, я чую зелений чай. Я того ще думала, що він мені нагадує. От я зараз його нюхаю, причому не арденовський, ну я Арден погано знаю, я загубила твій від лаванди, <laughs> не можу його знайти. Але є тут от теж зараз чайне. Це може жасмин таке мені давати.
Це ревінь. А, тут мате є.
Ну, я ж кажу, що мені на щось він цей.
Ревінь. Я не чую взагалі чаю. Мені от більше воно якесь ягідно-лимонне і цитрове. <laughs> Не знаю. Але білі квіти і ваніль дуже відчуваються.
Угу.
Ото чорна смородина така, ніби цукерка лимонна. Ну, приємно.
Сідай два. Нічого не вгадав.
Сідайте, двійка.
Нічого не вгадали. Так, 5. Щось жовте. Я сподіваюсь, парфум. Таке все яскравеньке.
Це вже п'яте?
О, от чи воно жовте.
Іланг, іланг.
Класика.
Тубероз. О!
О,
Це прям, о, клас.
білі квіти, туберози, величезний букет, класика явна така.
Обожнюю таке. Клас. Тут просто,
Це щось таке в сторону мені оцієї номер 4, як її? Джил Сандер, цитруси.
я не знаю, цей Джил Сандер.
Ну, в мене є від Левант, але я його тільки і пробувала на сліпих затестах.
Це просто неймовірно гарно.
Гвоздички, може, трохи.
Тут багата піраміда, тут і ланг, і гвоздика, і тубероза, і жасмін може бути, і цвета, мабуть, щось таке.
Угу. Може, альдегідів трошки. Угу.
Ох, і зеленуха якась. Ну, це просто шикарно, я таке обожнюю.
Це така махрова класика, але не ретро, а просто на любителя.
Прям така махрова.
Ну, як комусь вона буде ретро, як я завжди кажу.
І щось солодке є.
Угу.
І тут буде мильність на шкірі.
Яскраве.
Я прям відчуваю ось цю таку чистоту скрипучу.
І цвітінка, мені здається.
Та,
То може бути теж що завгодно.
дуже гарний аромат.
Якісь, починаючи від якихось... Боже, налоскотала собі. Ніс? Давай згадуємо, що там в Наталки є.
Ой, да то багато чого.
Щось.
Це може бути від якогось бюджету до ніші.
Ні, я думаю, що не ніша. Я думаю, що це якийсь класичний люкс такий хорошенький.
Це може бути класичний люкс, але може бути якийсь амуаж, тому що амуаж косить під люкс.
Еля, тихо. А, ну да, я їх погано знаю.
Мені здається, що... Ну, це та, пахне люксово, але дуже гарно.
Ой, мені так нравиться. Це могло би бути як в Роша, от, але я не знаю його.
Класично. Навіть, боже, як воно, гре.
Який гра?
Каботін, але такий не в туалетці, а саме...
Ні. Ні, він в
Але він не такий солодкий, він більш зелений.
Кабутін теж зелений, і він ну, кабутін теж зелений, солодкий.
Але тут більше ванілі і не так багато зелені.
Ой, гарно. Оце от прям на мороз.
Дуже гарно, мені це подобається дуже.
Красиво.
Оце прям мій профіль.
Зараз в базі кудись і на Сальвадор Далі мені тут вскакує. Оце, от, як я кажу, лакованість така.
Я не беруся навіть бренд вгадувати, бо це може бути і Ермес, і, якщо по класикам, іти по люксам, і Герлен, хоча Герлена в Наталі такого нічого немає, я згадую.
І все, що... Це не він, бо він більше смолистий, мені здається. Так, то може бути все, що завгодно.
Алхуере Блуе.
Ні, він ірисовий на старті.
Льор Бльо, але він не такий на старті. Але от в розкритті щось схоже. І Ван Кліф навіть щось таке.
Угу.
Ну тут може бути купа всього.
Так, то все, що хоч може бути, гарно.
Дуже гарно, дуже гарно. І він звучить так просто філігранно.
Білоквітково, альдегідно.
І мед. І от може це не ваніль, а мед.
Я не чую медовості. Він мені от не солодкий і не зваль... І, коротше, всього в норму. Це, коротше, щось дуже прекрасне.
Дуже гарне.
Офігітельно. Зараз ми відкриємо і подивимося.
Прям чудово зібраний аромат.
Дуже гарно. Ми тут прям розплилися в цих компліментах.
Таке я також носила. Ух ти! Це Estée Lauder Beautiful.
Угу. Квіткові.
Аромат 85-го року.
Ой, це не він.
Софія Гройсмар.
До речі, да. <laughs>
<laughs> А тепер я відчуваю прям її <laughs> почерк.
І це не він. Я його загубила. А от він.
Ой, дуже гарно. Гальбанум, троянда, лілія, чорна смородина, фрукти, листки, бруньки чорної смородини, мандарин, бергамот, лимон, гвоздика, тубероза, календула, мімоза, нарцис. Коротше, тут просто така піраміда.
А, нарцис ще такий гостренький. А, хорошо.
Сандал, амбра.
Жасмин, ромашка, іланг-іланг, герань, конвалія, апельсиновий цвіт, магнолія, бузок, фрезія, рожева фіалка, шавлія, неролі, сандал, амбра, ветивер, мускус, кедр і ваніль.
Дуже гарно. Прям перфектно.
От мені подобається нарцис.
Дуже гарно.
Він дає, от як ти казала, оцю анімалістичність, але іменно
Так. Ну, от схоже, ніби цвіта тут якась анімаліка, але та.
не сиками, а гостринку дає. Мені це подобається дуже, та.
Дуже приємно.
А, beautiful.
Beautiful.
Estée Lauder. Красиво. Дуже дякую, Наталі, за ці чудові сліпі затести. Другу частину будете дивитися в Альонки на каналі. Класні аромати.
Та, дуже дякуємо.
Ми, правда, затягнули трошки, ну, але завжди затягуємо, бо ми ніяк не можемо побачитися.
Дякуємо Наталі за гарні аромати. Переходьте на мій канал, там буде інше відео наступних ароматів від Наталі.
Все, всіх вас любимо, обіймаємо, не ігноруйте повітряні тривоги. Цамки-бомки.